Proper little bag.
Усик кролик, легковаговик, ніколи не переможе Тайсона Ф'юрі, ніколи, він занадто малий. Цей хлопець з легкої ваги не протримається зі мною і шести раундів. Кролик, я зітру його з лиця землі. Перший бій, травень дві тисячі двадцять четвертий. Перед боєм Тайсон Ф'юрі не стримував язика. Це кролик, а я лев у цьому лісі. Та Усик змусив Ф'юрі бігати. Не кролик, а мисливець. Той, кого називали малим, відправив короля в нокдаун. Той, кого висміювали, змусив світ замовкнути. Усик відправив циганського короля в нокдаун, і рефері спас жадібне пузо. Судді віддали перемогу, звісно, українцю. А як тобі таке, циганський королю? Ф'юрі, що там досить? Мене обікрали, волав він, я виграв більшість раундів. А, ну добре, давай далі. Другий бій, грудень, дві тисячі двадцять четвертий рік. Ф'юрі повертається з новими погрозами. Тепер він точно не вистоїть. Я був не в формі, я недооцінив його. Цього разу я його знищу. Він боїться, він знову втече. Фура тут нічого не вигадав, та знову язик бовтавсь туди-сюди. Усик вийшов спокійний, мов скеля, і вдруге показав клас, техніка, холодна голова. А Ф'юрі знову втомлений, знову здивований. Фінал другого бою, і знову руки Усика підняті догори. Ну що тепер, Тайсоне? Я знову переміг, це змова, я виграв, мене обікрали, судді засудили мене двічі. А, зрозуміло. Ф'юрі так і не зміг прийняти, його зламав не гігант, а той самий малий, той, кого він називав кроликом. Ще батько доливав вогню своїми психами, та діти говорили в один голос, що Ф'юрі переміг. Але навіть самі британці аплодували справжньому чемпіону з України Олександру Усику. Кінець історії – це пенсія боксу Ф'юрі, а Сашко далі пише історію ще з одним переможцем по життю Даніелем Дюбуа. Але ходять чутки, що Ф'юрі планує на третє пограбування до Олександра Усика. Може, досить цигане, бо вже якась Санта-Барбара виходить. Історія запам'ятає Усика як чемпіона, а Ф'юрі як того, хто не зміг визнати правду. Шановні глядачі мого каналу, сподіваюсь, вам було цікаво. А якщо так, то дайте знати про це в коментарях. Боксерський кураж, випуск шортс щодня. До нового випуску.